Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми закінчуємо першу книгу Мойсея Буття. Буття, глава п'ятдесята. Йосиф упав на лице батька свого і плакав над ним, і цілував його. І повелів Йосиф слугам своїм лікарям бальзамувати батька його. І лікарі набальзамували Ізраїля, і виповнилося йому сорок днів, бо стільки днів потрібно для бальзамування. І оплакували його єгиптяни сімдесят днів. Коли ж минули дні плачу по ньому, Йосиф сказав придворним фараона, говорячи: якщо я знайшов благовоління в очах ваших, то скажіть фараонові так: батько мій закляв мене, сказавши: ось я вмираю у гробі моєму, який я викопав собі в землі ханаанській, там поховай мене. І тепер хотів би я піти і поховати батька мого і повернутися. Слова Йосифа переказали фараонові, і сказав фараон: піди і поховай батька твого, як він закляв тебе. І пішов Йосиф ховати батька свого, і пішли з ним усі слуги фараона, старійшини дому його й усі старійшини землі єгипетської, і весь дім Йосифа, і брати його, і дім батька його. Тільки дітей своїх і дрібну й велику худобу свою залишили в землі Гесем. З ним вирушили також колісниці і вершники, так, що зібрання було дуже великим. І дійшли вони до Горен Гаатада при Йордані, і плакали там плачем великим і дуже сильним. І зробив Йосиф плач по батькові своєму сім днів. І бачили жителі землі тієї Хананеї плач у Горен Галатаді, і сказали: великий плач цей у єгиптян. Тому наречено ім'я місцю тому плач єгиптян, що при Йордані. І зробили сини Яковові з ним, як він заповів їм. І віднесли його сини його в землю ханаанську і поховали його в печері на полі Махпела, яку купив Авраам з полем у власність для поховання у Ефрона хетеянина перед Мамре. І повернувся Йосиф у Єгипет, сам і брати його, і всі, що ходили з ним ховати батька його, після погребіння ним батька й свого. І побачили брати Йосифові, що помер батько їх, і сказали: що, коли Йосиф зненавидить нас і захоче помститися нам за все зло, яке ми йому зробили. І послали вони сказати Йосифові: батько твій перед смертю своєю заповів, говорячи: так скажіть Йосифові: прости братам твоїм провину і гріх їх, оскільки вони зробили тобі зло. І нині прости провини рабів Бога, батька твого. Йосиф плакав, коли йому говорили це. Прийшли і самі брати його, і упали перед лицем його, і сказали: ось ми раби тобі. І сказав Йосиф: не бійтеся, тому що я боюся Бога. Ось ви замишляли проти мене зло. Але Бог перетворив це на добро, щоб зробити те, що тепер є, зберегти життя великій кількості людей. Отже, не бійтеся, я буду годувати вас і дітей ваших. І заспокоїв їх, і говорив по серцю їх. І жив Йосиф у Єгипті сам і дім батька його, жив же Йосиф усього сто десять років. І бачив Йосиф дітей у Єфрема до третього роду, також і сини Махира, сина Манасіїного, народилися на коліна Йосифа. І сказав Йосиф братам своїм: я вмираю, але Бог відвідає вас і виведе вас із землі цієї у землю, про яку я клявся Аврааму, Ісаку і Якову. І закляв Йосиф синів Ізраїлевих, говорячи: Бог відвідає вас, і ви винесіть кості мої звідси. І помер Йосиф ста десяти років. І набальзамували його, і поклали в ковчег у Єгипті.